Казка про Іллю муромця та Солов'я-розбійника. Під городом Муромом у бідній родині був у батька та матері син Ілля. Батько й мати в ліс ходили, дрова рубали, обробляли землю, хліб сіяли та й годували сина, бо він був слабий на ноги. Тридцять літ Ілля на печі лежав, не міг ходити, нічого не міг робити. Одного разу, як були батько й мати на роботі, а Ілля лежав на печі, прийшли три дідусі і гукають Ілюшко, Ілюшко, відчини двері. Він каже, як же я вам відчиню? Я слабий на ноги, я не можу встати. Устанеш, устанеш. Ану, понатужся, Ілюшко, ану, встань. Ілля понатужився та як махнув ногами, так і зіскочив з печі додолу. Зразу пішов, очинив двері, і досі увійшли та й кажуть Ну, Ілля, довго ти хворів? А тепер радітимеш, і тато, і мама радітимуть, бо будеш ти здоровий і сильний богатир. Подали вони йому кухоль води. Ось, випий цей кухоль води і тоді почуєш, що буде з тобою. Ну, що, тепер почуваєш? Почуваю велику силу у собі. Добре, ковтни ще раз. Він перехилив, ковтнув ще раз тієї води. Ану, що тепер почуваєш? Таку силу, каже, почуваю, що коли б у сиру землю встромити кільце, то я взявся б за те кільце та всю землю й перекинув би. Гаразд, кажуть вони. Отож тепер, Ілюшко, ти своєю силою не хвастайся і не кажи про неї нікому. А роби так, щоб раділи твої батьки. Злого нікому не роби, а роби тільки добро. В той час на руську землю напали татари. І пішов Ілля Муромець захищати руську землю від татар. І дійшли татари до города Казань, оточили її, а Ілля Муромець теж наспів туди, вирвав дуба, та як почав колотити ті війська татарські, розбив усе військо, тільки три богатирі зосталися. Він підійшов до них і сказав: «Ідіть у своє царство татарське і закажіть усім, щоб більш ніколи на руську землю не походили, бо на руській землі появився богатир Ілля Муромець, який всіх поб'є. Пішли ті собі в своє царство, а Ілля Муромець зайшов у місто. Люди всі по хатах поховалися, тремтять і плачуть. Чого ж ви плачете, люди добрі? питає Ілля Муромець. А як же ж нам не плакати, коли навколо города татар стоять, всіх нас повбивають. Де ті татари? Немає ніяких татар. Підіть, подивіться. Вони вийшли за браму, подивилися, немає нікого, наче не було. Почали тут усі радіти, веселитись і Лімуромцю дякувати та прохати, щоб він з ними залишився. А він сказав ні, я вас визволив, піду тепер інших визволяти, бо татари і далі пішли. А ви вже не бійтеся нікого, працюйте і живіть собі, як раніше жили, до вас ніхто більше не прийде. Сівіля муромець на коня і поїхав, взяв путь просто на Київ. А на Київ їхати треба було манівцями. Тому що на прямій дорозі сидів сильний і страшний розбійник, соловей розбійник. Там ні птиця не пролітала, ані звір не пробігав. Жоден богатир не проїздив, соловей розбійник усіх побивав. Та й лямуровець не побоявся. Поїхав прямою дорогою повз той ліс, де соловей розбійник сидів, а сидів під на трьох дубах, на дев'яти гілках. Зробив собі там гніздо, щоб йому видно було по всьому лісу. Як тільки хто їде, він одразу засвистить по солов'їному, аж листя з дерев падає. А як зареве по звіриному, так і дерево ламається, а хто іде живий? Падає на землю і вмирає. От як помітив соловей розбійник, що ілля муромець їде. Як засвистить по солов'їному, листя посипалось, як зареве по звіриному, під ілею кінь на коліна впав. Ілля муромець штовхнув свого коня і каже Вставай, бо віддам тебе вовкам, якщо ти злякався солов'я розбійника. Схопився кінь на рівні ноги, поїхав Ілля муромець далі. А соловей розбійник, як побачив, як зіскочив з дуба та до нього. Та Ілля Муромець націлився з лука і пустив стрілу прямо в нього, впав соловей розбійник на землю. Ілля Муромець підскочив до нього, бачить, ще живий. Взяв тоді Ілля від свого сідла стремена, ремені міцні, зв'язав солов'ю розбійнику руки, зв'язав ноги, прив'язав до сідла, сів і їде прямо до солов'я розбійника у двір. А соловей розбійник мав дочку, дочку богатирку. Як побачила та богатирка, що їде Ілля муромець, а батько її прив'язаний до сідла, схопила вона залізну дошку у 90 пуді та й кинула просто в Іллю муромця, щоб його вбити. Та Ілля муромець як ударив плечем у ту дошку, вона відскочила назад, полетіла прямо в богатирку. Вона так і покотилася. Вибігла тут жінка, солов'я розбійника, побачила все і почала просити Бери, який хочеш викуп, з золотом або світлом, тільки залиш мені чоловіка живим. Він каже їй на те: ні, не можу я його живим лишити. Стільки він людей загубив, стільки дітей усиротив, щоб я тепер його помилував. Мені золото і свібло твого не треба. Я не багатіти їду, а людей захищати. Повернув коня і поїхав до Києва. У Києві княжив тоді князь Володимир. Саме на той час сидів князь зі своїми багатирями за столами. Мед пиво пили, бенкетували. Як приїхав Ілля Муромець, увійшов до княжого палацу та оголосив, хто він та звідки ля. Князь його і питає, якою ж ти дорогою їхав до нас? Я їхав, каже Ілля Муромець прямо їжджо дорогою. Усі богатирі спохопилися з міста, а найвидатніший з них там був Альоша Попович. Схопився і каже Не може такого бути, князю, та він бреше. Хіба ж можна проїхати прямо їжчою дорогою? Адже там соловей розбійник сидить, там ні птиця не пролітає, ані звір не пробігає. Бач, який з тебе богатир, каже Ілля Муромець, ти, солов'я розбійника, боїшся. Ану, каже, ходім, я вам покажу, де ваш соловей розбійник. Вийшли всі з палацу і князь, і княгиня, і богатирі. Показав їм Ілля Муромець. Ось ваш соловей розбійник. Вони як глянули, а той до сідла прив'язаний. Ото й витко всім, що Ілля Муромець – справжній богатир. Тоді князь Володимир каже. Ану, розбійнику, засвищи по соловхінні, зариви по звіриному. А соловей розбійник відповідає Не ти мене взяв у полон, не тобі й наказувати мені, нехай мені накаже той, хто полонив мене. Князь Володимир каже, Ну, Ілля Муромець, накажи йому, а Ілля Муромець на те, станьте коло мене, князю та княгиню. Я вас буркою накрию, щоб перетинки у вухах не полопались, як він свіститиме. А солов'ю розбійнику наказує Ану, засвищи ще раз соловей розбійник, по Солов'їному. Розбійник, як засвистів, листя посипалося з дерев і всі богатирі, що тут були, попадали і рачні повтікали. А тоді ще заревів розбійник по звіриному, так усе живе полягло тільки один ілля муромець, та князь із княгинею в нього під буркою втрималися. Отакі ви богатирі, каже Ілля Муромець. Від розбійника тікаєте. А я ж не тікав і його переміг. Солов'я розбійника покарали на смерть за всі його злочинства, а ілля муромець зостався жити у князя Володимира. Та не злюбили Іллю інші богатирі за те, що він перед ними вихвалявся, а з них сміявся. Недаремно казали лікі старики, що водою його напували, сили йому додавали, щоб не хвастався він силою, не говорив про неї нікому, а робив мовчки добро людям. Тепер з отих хвастощів і прийшла біда. Не злюбили Муром це інші богатирі і почали на нього наклеп зводити, наговарювати князеві ніби Ілля ляк валиться князя скинути і самому на його місце стати. Повірив їм князь і посадив Іллю люмовинцю в в'язницю, та ще й наказав не давати йому їсти три роки, хай, мовляв, там і загинув. А дочка князя Володимира. Щоб ніхто не знав, плотний носили Іллі їсти. Сидить він у в'язниці, їсть п'є, є, сили не втручає. А князь гадає, що він давно вже й помер. Проминуло три роки. Коли це один татарський цар богатир, що звався цар Калін, присилає до князя гінця з листом, а в тому листі написано, я татарський цар Калін, хочу забрати твою Київщину. І коли ти мені добровільно не віддасиш свого князівства, то я пройду з військом, завоюю тебе і заберу тебе з твоєю княгинею у неволю. Прочитав князь Володимир того листа, перелякався, покликав жінку та дочку. Що ж нам тепер робити? Як рятуватися? А дочка йому й каже Ану, приведіть сюди іллю моромця. Та ти чи здуріла, каже князь. Три роки він голодний сидить, давно вже помер, мабуть. Ану, накажіть піти на нього. Може, він ще живий. Послухався батько дочки, послав прислужників. Прийшли вони до в'язниці, відімкнули, а Ілля муромець сидить, пісень співає. Повернулися вони до князя кажуть: Живий Ілля Муромець, наче нічого й не було з ним. Ану, гайда, притьмом побіг князь, сам до в'язниці всі двері повідмикав, випустив Іллю Муромця і почав просити: Прости мене, Ілюшечко, що ж я на тебе гнів, всій до в'язниці посадив. прости мене, і визволяй, нас тепер із біди. Ні. Каже Ілля Муромець. от ти хотів мене голодом замороти, а тепер хочеш, щоб я йшов визволяти тебе? Не буде цього. Послав князь, княгиню. прийшла вона, просила, благала, та й він однаково відмовився. Ні, не стану я вас захищати. Пішла й дочка. Побачив її Ілля Мурмець і каже Ти мене годувала, від смерті врятувала. Ради тебе піду, я руську землю захищати. Хай тобі за це тато й мама подякують. І як вийшов біля Муромець, як пішов з каліном царем воювати. Розбив він усе калінове військо. Тільки й лишився сам цар Калін, здоровий могутній богатир. хоча він із Ілею боротися. Бились, бились, три доби бились. Ось вже цар Калін став перемагати, кинув Іллю об землю, коліном натиснув кінчала витяг. Можу, я, каже, тебе зараз вбити. Та ще зоставлю живим. Є в мене три дочки, три красуні. Вибирай, яку хочеш. Бери за себе заміж. Житимеш у мене, мене захищатимеш. Нащо тобі отой Руський князь здався, що так з тебе познущався? А Мурмит у цю мить пригадав Ті старики, що колись його водою напували, казали таке Ти від руської землі силу матимеш. Скільки на землі лежатимеш, стільки сили набиратимешся. От цар Калін його до землі притискає, а Ілля лежить собі і думає Гай, гай, притискай, притискай. Та все стає сильнішим і сильнішим. Цар Калін грозить йому, якщо не схочеш мою дочку за себе взяти, то я тебе зразу ж заколю. А Ілля лежить спокійно і відчуває, що силу має. Лежав, лежав, а тоді захопив ногами царя Каліна та як підкинув у вору. Підлетів Калін аж під хмари, та як гепнувся знову на землю, Айля Муромець ухопив його за ноги. Та й ну коло шматити ним ті війська, що не були ще добиті. От так і розбив він усі війська татарські з їхнім царем Каліном. А тоді повернувся назад у Київ, узяв Володимирову дочку заміж і живе собі, поживає лиха не знає.